Брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати нашого спікера, це Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася на Харківщині за період двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двісті двадцять п'ять виїздів, з яких сто шістдесят п'ять – це ліквідація пожеж. Пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, за тиждень було здійснено сорок виїздів. Для гасіння пожеж в природних екосистемах сімдесят дев'ять виїздів і для надання допомоги населенню сорок п'ять залучень. За минулий тиждень на пожежах загинуло три, травмовано дві особи. З-під завалів рятувальниками було вилучено тіла двох загиблих та врятовано одного чоловіка. Сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес здійснили за тиждень триста, двісті тринадцять залучень, під час яких було виявлено та знешкоджено п'ятсот двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. На Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, безпосередньо тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто вісім саперів та дев'яносто дві одиниці техніки. З початку війни було обстежено шість тисяч триста шістдесят чотири гектари території, з них за допомогою машин механізованого розмінування двісті вісімдесят два гектара, три тисячі двісті тридцять два кілометри вздовж лінії електропередач. За цей час було виявлено та знешкоджено дев'яносто дві тисячі чотириста двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося три підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. В результаті одна особа загинула, дві постраждали. двадцять дев'ятого квітня в селі Великі Проходи Харківського району у лісосму-, у лісосмузі на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Його, у нього виявлено поранення лівої руки та ноги, його було направлено до лікарні. першого травня біля села, села Глинська Ізюмського району також на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався трактор, яким керував сорокашестирічний механізатор. Медичну допомогу йому було надано на місці, від подальшої госпіталізації він відмовився. І у місті Харкові четвертого травня стався підрив на вибухонебезпечному предметі, загинув сорокарічний чоловік. Усі обставини даної події встановлюють правоохоронці. <clears throat> Хочу нагадати на дотриманні правил безпеки при виявленні та поводженні вибухонебезпечних предметів. Зокрема, хочу звернутися до мешканців деокупованої території про Про те, що, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять, повідомити про знахідку. Лише після цього до місця події прибудуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. Минулий тиждень був доволі насичений на події, пов'язані з ворожими обстрілами. Це ціла серія ударів як по місту Харкову, так і по населеним пунктам Богодухівського, Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського району області. Загалом таких пожеж сталося сорок. Найрезонансніші – це третього травня місто Харків, день росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на цивільних людей. Безпосередньо удар прийшовся по приватному сектору Холодногірського району. Влучання було безпосередньо у приватний житловий будинок. Три будівлі було знищено повністю, сталася пожежа на площі близько ста квадратних метрів, декілька осередків займання. Горів як цей будинок, в який було зафіксовано влучання, так і поруч розташований. З, з будинку було врятовано чоловіка. На жаль, загинула також жінка, яку з-під завалів повністю зруйнованого будинку вилучили рятувальники. четвертого травня росіяни здійснили, здійснили масовану атаку безпілотними літальними апаратами по Основ'янському району міста Харкова. Сталося три пожежі за різними адресами. Найбільша виникла на на, на території одного з підприємств, горіли складські будівлі, також вогонь перекинувся на двоповерхову офісну будівлю. Загальна площа пожежі склала близько трьох тисяч квадратних метрів. За попередніми даними, постраждало чотири особи, з них одна дитина. четвертого травня сталося одинадцять пожеж у Куп'янському, Ізюмському, Харківському районах області, а також у місті Харкова. Всі ці пожежі були спричинені ворожими обстрілами. Вдень ворожа авіація завдала бомбового удару по Немишлянському районі. Там на відкритій території горіли залишки деревини та трава на площі тридцять квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. Двома годинами пізніше відбувся повторний ракетний удар. Ракета поцілила по одному з підприємств в індустріальному району. Сталася масштабна пожежа на площі чотири тисячі квадратних метрів. Крім того, масштабні руйнації складської будівлі. Там постраждало шість, <clears throat> шість чоловік. Пожежа також була ліквідована. Вночі ворог завдав ударів безпілотними літальними апаратами по приватному сектору міста Харкова. Знов таки Основ'янський район, постраждали житлові будинки та інші надвірні забудови, а також За двома адресами сталися пожежі, горіли господарчі споруди, гаражі та легковий автомобіль. Загальна площа пожежі склала двісті квадратних метрів. В результаті обстрілу постраждало п'ять осіб, з них одна дитина. І вчора, п'ятого травня, ворог спричинив дев'ять пожеж у Куп'янському, Богодухівському, Чугуївському районах області, а також у Шевченківському районі міста Харкова. Вдень ворог скинув керовані авіабомби по Шевченківському району. Там було зафіксовано влучання в житлову інфраструктуру. Сталася пожежа, горіла трава, яку оперативно ліквідували. Якщо коротко, то в мене все.
Дуже дякую, пане Євгене. Невеличке питання. Зараз наближається купальний сезон, вже незабаром. Ми пам'ятаємо, що минулого року підрозділи Д С Н С активно були залучені до перевірки водоймищ та зон рекреації, які знаходилися поблизу, і формувалися списки відносно умовно безпечних водних об'єктів для відвідання населення. Чи планується цьогоріч така робота? Якщо так, можливо, вона вже розпочалася?
Така робота планується. Ми окремо повідомимо про результати цієї роботи і проведемо окремий брифінг.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, з нами був Євген Василенко, речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області. На цьому ми завершимо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!